Нікополь знаходиться під вогнем ворога вже дев'ятий місяць, тому гуманітарна підтримка для його мешканців вкрай необхідна. Для того, щоб залучати до нашого міста гуманітарну допомогу, міська влада Нікополя постійно та плідно співпрацює з різними благодійними фондами та організаціями.
Ми завжди співпрацюємо і привлекаємо благодійні фонди, щоб разом співпрацювати з міською владою, щоб допомогти місту Нікополю, жителям, які залишилися тут проживати.
Благодійний фонд «Коло» приймає гуманітарну допомогу від іноземних партнерів та займається її доставкою до тих регіонів України, які найбільше цього потребують.
Ми працюємо по всій Україні з гуманітарною допомогою, займаємося цим вже 9 років. Коли почалась повномасштабна війна, ми почали співпрацювати з багатьма адміністраціями по Україні. Було дуже багато різноманітних у нас проєктів. Зараз проєкт у нас з Новозеландським фондом Relief Aid називається. Ми допомагаємо людям, будівельні матеріали возимо, щоб вони встановлювали свої будинки.
До нашого міста благодійний фонд «Коло» наразі привіз 150 будівельних наборів для мешканців, чиє житло постраждало від ворожих обстрілів. До будівельного набору входять інструменти, цвяхи, плівка, монтажна піна та інше. Все, що стане у пригоді для відновлення житла.
С первого по пятый без стекол. И с другой стороны не оставили ни одного стекла. Велике дякую. Дуже поможе.
Вікна повибивало, двері, квартири, балкони, всі стекла повисипалися. Дякувати Богу і всім тим, що нам допомагають, не оставляють нас в біді.